Всім привіт! Я хочу поділитися декількома новини з України. Ми зараз переживаємо дійсно жахливі часи, і я просто хочу сказати вдячність, передати велику вдячність за царство, за людей царства, які допомагають нам. Ми дуже вдячні за всі програми надії, які зараз працюють майже в усіх містах України, де є церква, і допомагають багатьом людям, які зараз в потребі. Це реально спасає багато життів. Ви знаєте, Бог неймовірно працює. Були декілька просто чудових ситуацій з чудом Божим, де Бог рятував наших братів і сестер. В одному місці, коли ракети прилетіли в торговий центр, один брат повинен був вже бути там, але був затриманий перед цим на іншій точці. І він нервувався, чому я затриманий. Коли прилетіли ракети, він зрозумів, що просто Бог зупинив його. Інша сестра в цей момент йшла по вулиці і вирішила перейти в цей торговий центр, щоб щось придбати. І теж було багато машин, і вона вирішила, я піду додому. І коли вона прийшла додому і купила щось в маленькому магазині, був вибух, і навіть вікна вилетіли. І вона зрозуміла, що в цей самий момент вона мала бути там, і просто Бог врятував її. І таких ситуацій постійно багато. Ми славимо Бога, ми дякуємо Богу, що Він дає нам жити, проживати ці часи. Дуже вдячні за вашу підтримку. Я дуже хочу попросити вас. Війна продовжується. Допоможіть нам в молитвах, допоможіть. Ми тримаємо руки в молитві, але як Мойсей тримав їх, а йому підтримував Аарон і Ор, ми просимо вас, підтримайте нас, підтримайте нас в молитві, якщо можете іншими речами. Ми дуже за це вдячні. Моліться за нас, моліться за чудо, щоб війна була припинена якимось чудом. Дякую.